Всем привет, с вами снова мы, Gugga и AndyyColl. И сегодня мы, наверное, пойдем за едой. Мы уже домик себе, ну, убежище себе сделали.
Да. Ну, носки не пропали.
И, короче, вот так. Я пойду за...
І через версію 1.3.2 носки не пропали. І я ще морозиво хаваю. Жру і граю. Якраз ми ще й по хавку підемо. Оп. Оп, чекайте. У мене чуть підлагою, але нічого. Так, ну де б нам тут цю свинку то все добути? Нам би зробити свій огородець і би вирощувати пшеничку, і би собі печенюшку робили.
Еще бы овечку.
А ти пішов.
Я
А.
сейчас в пещере пока был наш.
Скелет в воді.
Что-то нашел?
Скелета.
Вау.
Так. Я тебе знайшов. Охеренний звук.
У тебе лук є?
Що?
У тебе що, лук є?
Ні.
А, мені, значить, почулось.
Ні, то в мене просто клавіатура так скрипить, знаєш. Так, такий охеренний звук, такий кайфовий.
Да, походу ми на острові.
О, коровки внизу. Акуратно треба спуститись до коровок.
Да?
Зато в мене хавка тепер повна.
А я... Чого у тебе лише один меч?
Там вже має бути топор і 11 какао.
Я щось не бачу цього, нема. Я лише підібрав меч. А от бачу какао.
І віддай мені.
Так. Але...
Оп, тут є лоза, якою.
Ну, топор не бачу.
Ох, все. Так, я тут.
Так.
Блін, чекай, лагаю. Дай мені меч мій.
На тобі.
У мене тут лаги, що тут меч лежить.
І на меч.
Какао. Було до нас столося. У мене ще топор був.
А от топор я не знайшов. Не бачу я топор.
Хер з ним.
Так, я б... О, тут уголь. Так, я лучше буду вже підніматись, бо вечір стає.
Супер. А я тут от коровку попробую. Так вбити, щоб йому. Типу, валити, щоб вона десь туди вистрибала, до берега.
Ой. Блін. Лаги.
Да, в мене теж. О, все. Я вже маю дві сирих говядини.
А я 4.
Свинини. Ого. Супер. То все піджарим.
Так, а тепер тікати треба додому.
О, да. Бо нам тут зараз буде повний
Сікір башка.
кирдик. Правда?
Сікір башка. Ну да, сікір башка.
Ага. Кирпушка. Повна какашка.
Так. А де наш вход? Вон там я бачу.
О, уголь. Блін, тут уголь, а я не маю топора. Той. Ладно, хер з ним, потім все вернем добуду. Фіг з тим углем.
Так, а теперь мне надо дерево на...
Тут ще є, тут от в тій... Що тут нема так, як в терарці дзеркало? Хоп, раз і ти вже вдома.
Ну да, но все равно Майнкрафт как-то мне чуть-чуть понравился.
То своє іграє по своїм стандартам. Що, як ви мене казали, то хіба що моди якісь встановляти, типу там. Хіба що встановляти мод, типу по терарію, що там можна всі речі, що в терарії мати. Я ж то броню там.
Так, ну це якось неінтересно.
Да, і там і то треба, і то взагалі не буде, типу, бо в терарії там ж гра якби 2D, а то і в 3D нормальна, типу, версія. О, сундуки. Верхній мій, нижній твій.
Верхній твій.
Я так і кажу, верхній мій, нижній твій. А якого хера ти не жариш?
Та я не хочу, я хочу поїсти, у мене вообще щас ХП не було там, короче.
То можна було почекати, піджари і
Та.
запхай дерево.
Та тільки що останнє дерево на це.
Тобі треба ту дерев'яну лопату?
Ня.
Супер. <laughs> Я її використав як топливо.
Да?
Чекайте, моє дві м'ясо прожарюється.
Я бачу.
Стейк. Ну, вийшов один. Один такий маю, один такий.
Ні, не бери тот уголь, тот нам понадобиться ще, там його плюс 6.
То зараз треба буде піти наробити древесного трохи.
Чекай.
Ви здобудь дерево, хоча б пару штучок, щоб наробити паличок і той. Ну і поліземо в шахту, а що робити цілу ніч?
Давай з нашої дома.
Давай.
Ну, з нашого дому.
Да, от звідси почнемо. Певно, на тому і закінчимо ту серію. Ту серію назвемо. Ну, коротше, придумаємо. Ладно, всім пока, підписуємось, ставимо лайк. Ну і долучаємось в групу ВКонтакті.